Насправді кинути пити легко. Є помилкове враження, що потрібна дуже велика сила волі. Насправді це не зовсім так. Потрібно в першу чергу пояснити собі, для чого ти кидаєш пити. І тоді все стане на свої місця. Тоді стане все набагато легше. Коли ти розумієш, для чого ти кидаєш пити, ти розумієш конкретні свої дії. Ти стаєш соціальним, ти виконуєш свої обіцянки, ти стаєш цікавий для оточуючих. Тож, якщо хочеш кинути бухати, просто задай собі питання, для чого ти це хочеш зробити. От і все. Отакі справи. Тож будьте в тверезості.